Вітаю вас на каналі Пізнайко. Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята. Усім добрий день. Казка "Чому сумувала квіточка?" Тендітна, красива квіточка виросла на лісовій галявинці. Усім вона дуже подобалася, тому що її чарівні пелюстки дарували радість. Але одного разу квіточка засумувала. Що сталося з нею? Шепотіли навколо. Чому квіточка засумувала? Ніхто нічого не розумів. І лише старий кріт здогадався нарешті, у чому справа. Він ішов підземними ходами і побачив, що корінець квіточки почав засихати. Сонце стає спекотним, а дощику все немає. От квіточка і засумувала. Почала квіточка просити допомоги у мурахи. Допоможи мені, нахили хоча б гілочку берізки. Можливо, тінь від неї мене врятує. Нахилила мураха гілочку берізки над квіточкою, але не допомагає тінь берізки. Почала квіточка просити у пташки. Мила пташечко, ти літаєш далеко, бачиш багато. Допоможи мені, будь ласка. Врятуй мої корінчики, засихають вони без дощику. Не можу вже ворушитися, не можу я рости. Добре, квіточка, спробую допомогти тобі. І полетіла пташечка до хмарки, благає допомогти квіточці. Вийшла хмарка, на небі розвернула своє покривало, накинула його на сонечко. Та давай поливати згори рясним дощиком.
Напоїла і квіточку, і травичку, і дерева. Всі радіють навколо. А найбільше радіє квіточка. Добре, що є друзі поруч. Діти, давайте пригадаємо, про кого казка. Чому квітка усім подобалася? Чому всі навколо квіточки шепотіли? Хто здогадався, чому квіточка засумувала? Кого квіточка просила нахилити гілочку берізки, щоб зробити тінь? З яким проханням звернулась квіточка до пташки? Хто врятував квіточку? Хто поливав рясним дощиком і квіточку, і травичку, і деревце? Пташка і мураха. Хто для квіточки? Чому раділа квіточка?